У малині є щось особливе. Він і солодкий, і терпкий, а також здоровий, він містить антиоксиданти та клітковину. Єдина проблема полягає в тому, що ягоди невеликі і дорогі, і вони тривають лише кілька днів у холодильнику. На щастя, вирощувати власну малину зовсім не складно. Сорт «падіння золота» дуже схожий на звичайну малину, але її фрукти мають прекрасний золотисто -жовтий відтінок. Їх солодкий смак дещо нагадує мед, хоча це може бути просто кольоровим ефектом. Так чи інакше, вони додають до саду несподівані кольори та аромат. Цей ремонітний сорт приносить плоди двічі на рік, що дозволяє отримати багаторазові врожаї. При належній обрізці ці багаторічні кущі будуть виробляти смачні ягоди роками, ростуть через пагони. Ці багаторічні рослини добре ростуть у багатьох регіонах. Якщо ви бачили дику малину під час прогулянки, швидше за все, цей сорт буде добре вкорітися у вашому саду. Ось усе, що вам потрібно знати про посадку, вирощування та догляд за малиною «падіння золота». Огляд малинового «падіння золота». Тип рослини – їстівний багаторічний кущ. Сім'я – Росайсі. Рід – Рубус. Види – Ідеїс. Рідний регіон – гібридний сорт без конкретної області походження. Освітлення – повне сонце до часткового відтінку. Висота – від 1 до 1,5 метрів. Потреба про воду – середня. Шкідники та захворювання, стебло та кореневі молі, антракноза, коренева гнила, ботріти. Догляд – середній. Тип ґрунту – злегка кислий, добре осушений. Зона стійкості до морозу – 5-8. Що це? Раскобері Fall Gold виділяється серед інших різновидів популярного плодоносного чагарника з двох причин. По-перше, його ягоди дозрівають до темно-жовтого або золотистого кольору замість червоного. По-друге, ці кущі є реконструйними, а це означає, що кожна стрілянина створить два врожаї, один восени та другий на початку наступного літа. Незважаючи на те, що багато сортів малини плодоносять лише один раз, як правило, наприкінці літа або на початку осені, Fall Gold пропонує можливість збирати кілька разів на рік. Осінні фрукти з'являються на першій третині пагонів, а потім наступного року, приблизно в червні, на нижніх двох третин пагонів виробляється ще більше ягід. Дуже важливо не видаляти ці пагони повністю після осіннього плодоношення. Вони створять ще один урожай наступного сезону на нижній частині пагонів. Характеристики.
Раскобері, падіння золота – це багаторічний чагарник, хоча колючі пагони є дворічними і відмирають через 2 роки. Цей сорт відомий своїми смачними фруктами, які насправді не є ягодами. Ботанічно кажучи, це складені фрукти, що складаються з багатьох невеликих дрипів. Крім фруктів, цей вид рабис пропонує багато місцевої фауни. Квіти приваблюють різноманітні запилювачі, включаючи бджіл та метеликів, а фрукти та середовище існування корисні як для маленьких ссавців, так і для птахів. Ці чагарники середнього розміру також роблять чудові живоплоти або укриття. Цей сорт є самостійним, це означає, що вам не потрібна друга рослина, яка допоможе запилити. Однак ви, ймовірно, захочете посадити кілька кущів, щоб максимально збільшити врожай. Домашній регіон. Raspberry Rubus Idaeus поділяється на дві категорії: ті, хто є уродженцем Євразії, та тих, хто є уродженцем Північної Америки. З часом садівники вирощували та гібридизували різні підвиди малини, щоб створити багато типів ягід, включаючи падіння золота, роблячи його рідний регіон досить розмитою. Загалом, малина є рідними для помірних регіонів з чотирма різними сезонами, помірними опадами та середнім рівнем вологості. Це робить падіння золота, як і інші підвиди та різновиди, багаторічні в зонах морозів 5-8. Вони можуть пережити зими з температурою до мінус 29 градусів Цельсія. Вони також можуть протистояти гарячому літа, але температура постійно перевищує 35 градусів Цельсія серйозно повільно зростатиме. Літня погода в зоні 9 та ще гарячіші регіони, як правило, занадто сувора для малини. Висадка. Кущі падіння золота ростуть найкраще в землі, оскільки вони досить великі. Якщо ви хочете багато ягід, вам потрібно посадити багато кущів. Один зрілий кущ може виробляти кілька кілограмів фруктів, але ягоди дуже маленькі. Якщо ви хочете багато їх, вам потрібно посадити хоча б кілька рослин. Ви також можете спробувати виростити кілька рослин у великій контейнері або почати з молодої рослини в контейнері, а потім пересадити його в землю. У регіонах з особливо важким глинистим ґрунтом ви також можете виростити цю малину в піднятих грядках. Тільки майте на увазі, що вони виростають приблизно до 60 см і до планування до 1,5 метрів у висоту. Найкращий час для пересадки – це пізня зима або рання весна, коли ґрунт вже підходить для вирощування, і рослина просто виходить із спокою і починає рости. Зауважте, що у вас може не бути червневий урожай перший рік, але успішна трансплантація повинна принести плоди восени. Перенесення.
Щоб пересадити, почніть з копання отвору, трохи більшу, ніж коренева кулька куща. Потім покладіть кущ вертикально в отвір. Заповніть ґрунт навколо кореневої кулі і обережно компактним. Вода добре, оскільки порушені коріння більш чутливі до висихання. Якщо ви пересаджуєте під час теплої або сухої погоди, не дозволяйте ґрунту повністю висушити протягом наступного тижня або близько того, поки рослина приживеться. Зростає з насіння. Садівники зазвичай купують малинові кущі у розплідників або в інтернеті та пересаджують їх у сад, однак ви також можете вирощувати їх із насіння. Для цього почніть із наповнення сандарійного підносу добре дренованою насіннєвою сумішшю. Розсипте насіння зверху і злегка накрийте їх тонким шаром однієї і тієї ж суміші. Зробіть ґрунт, не витісняючи насіння, і перемістіть лоток до району, де буде багато сонячного світла. Зберігайте ґрунт вологою, але не мокрою, тупаючи його водою, поки не з'явиться розсада. Коли розсада переростає свої лотки, пересаджуйте їх у невеликі горщики. Продовжуйте репортувати рослини, коли вони ростуть, поки ви не будете готові посадити їх у землю. Як рости? Кущі з малиновим падінням не особливо складно вирощувати, якщо посадити їх у правильному світлі та підходящий ґрунту. Вони не надто вибагливі щодо води чи добрив. Якщо є одна річ, яка може бути складною, це обрізка, оскільки ці кущі плодоносять у два різні часи, що ускладнює обрізку, не зменшуючи врожайність. Світлий. Ці кущі переносять повне сонце, але віддають перевагу легкому відтінку. Якщо можливо, виберіть місце, яке отримує близько 6 годин сонячного світла на день, без прямого сонця від світанку до сутінків. Вода. Рослини падіння золота потребують середньої кількості води. Як і багато звичайних садових фруктів та овочів, вони вважають за краще близько 2,5 см води на тиждень протягом вегетаційного періоду. Під час плодоношення, особливо ранньої осені, якщо ви перебуваєте в гарячому кліматі, їм може знадобитися трохи більше. Без достатньої кількості води плід буде меншим, ніж очікувалося. Захистіть ці кущі під час посухи. З іншого боку, занадто багато води може призвести до кореневої гнилі. Додавання дощу до вашого саду – це чудовий спосіб визначити, чи отримали ваші рослини щотижневе водопостачання через опади. Ґрунт.
Ідеальний ґрунт для малинових кущів є вологою, але добре дренованою, злегка кислою, з великою кількістю органічних речовин. Мокрий, мокрий ґрунт викликає кореневу гниль. Якщо у вас особливо щільний, важкий ґрунт, ви можете спробувати вирощувати золото, що падає у підняті грядки. Збалансований, супурний ґрунт підходить для цих рослин, особливо якщо вони змінюються за допомогою компосту, що й додає органічну речовину та підкислює ґрунт з часом. Перевірте рівень pH вашого ґрунту, щоб переконатися, що він не лужний. Ці кущі не будуть процвітати в лужному ґрунті. Якщо ви росте в контейнерах, спробуйте поєднання здебільшого універсального суміші з невеликим ґрунтовим ґрунтом для кислотних рослин. Останні суміші часто продаються для рододендрону та інших кислотних видів, але вони також можуть принести користь малини. Температура та вологість. Ці витривалі рослини не матимуть проблем, що вижили у своїх зонах твердності 5-8. Швидше за все, ви бачили подібні рослини дикої малини, що процвітають без особливої допомоги. Fall Gold повинно бути в одній ситуації, якщо ви не перебуваєте на межі їхнього діапазону. Якщо ви перебуваєте в холоднішому районі і стурбовані тим, чи виживуть ваші малинові кущі зиму, ви можете спробувати мульчування області навколо основи, щоб допомогти ізолювати коріння. Кущі малини не надто прискіпливі до вологості, але особливо висока вологість може спричинити грибкові проблеми. Якщо ви живете у вологому районі, залиште додатковий простір між рослинами і обрізати будь-які зайві пагони, щоб забезпечити хорошу циркуляцію повітря. Добриво. Кущі падіння золота процвітатимуть з достатніми поживними речовинами. Почніть з поживного ґрунту і годуйте рослини щовесни. Ви можете або вносити зміни до ґрунту за допомогою компосту, або нанести всебічний добрив. Без достатньої кількості поживних речовин рослини виживуть, але вироблятимуть посередні врожайності. Занадто багато поживних речовин можуть спричинити затримку росту та падіння листя. Турбота. Цей ремонтний сорт потребує певної турботи. Після того, як кущі приносять плоди на нижніх двох третин тростин наприкінці весни або на початку літа, настав час обрізати обидві ці тростини і будь-які інші тростини, які вмирають або виявляють ознаки захворювання. Використовуйте різкі, чисті обрізки ножиць, щоб запобігти поширенню збудників.
Наступна зима, після падіння, це ідеальний час для видалення будь-яких додаткових пошкоджених пагонів або розрідження пагонів для збільшення циркуляції повітря у вологому кліматі. Ви можете обрізати кінчики пагонів, де ягоди були останнім часом, залишаючи нижню дві третини для наступного врожаю ранньою весною. Можливо, ви також захочете стежити за розповсюдженням рослин, якщо у вас є обмежений простір. Постріли вкорінюються там, де вони торкаються землі, тому видаліть їх за потребою. Репродукція. Ці кущі рабиз легко пропагувати. Ви можете або розділити рослину, або почати нові рослини з живців або пагонів. Оскільки Fall Gold – це унікальний і бажаний сорт, ви можете розповсюдити додаткові лози, щоб максимізувати свій урожай фруктів і поділитися як подарунки. Дивізіон. Здорові, зрілі кущі готові до поділу. Використовуючи лопату, викопайте рослини та огляньте загальну кореневу кулю. Ви, швидше за все, виявите, що центральний завод з часом перетворився на кілька рослин через бігунів. Використовуючи лопату або подібний гострий інструмент, розділіть основну рослину на кілька окремих рослин із власними корінням. Посадіть ці нові кущі в сонячному місці або приготуйте великі контейнери. Живці. Ви також можете взяти живці з малинових кущів і почати нові рослини з пагонів. Використовуючи гострі обрізки ножиці, видаліть здорові пагони приблизно 30 см з кінчика. Відскопати будь-які листя, що росте з дна живців. Візьміть ці живці і занурюйте їх безпосередньо в контейнери гончкової суміші, щоб приблизно на третину різання було вище рівня ґрунту. Тримайте ґрунт вологим, але не мокрим, поки живці не вживаються. Потім піклуйтеся про ці кущі, як завжди. Втеча. Нарешті, ви можете розповсюджуватись пострілами. Ви побачите ці пагони, що виходять з кущів протягом вегетаційного періоду. Коли ви помічаєте довгу здорову стрілянину, використовуйте лопату або лопату, щоб викопати її. Відокремте його від основної рослини. Зйомка вже повинна мати власне коріння. Ви можете посадити його в горщик або безпосередньо в землю в іншому місці. Збір та зберігання. Раско Fall Gold легко вибрати. Ви дізнаєтесь, що фрукти готові, коли вони дозрівають до глибокого золотого кольору. Вони будуть легко відокремлені від пагонів.